Дане захворювання – гострий холецистит з наявністю конкрементів, камінчиків у жовчному міхурі. Такі операції ургентні в тому разі, коли пацієнти дуже-дуже терплячі, вони це відкладають і вони мають надію, що ці камінчики самі розсмокчуться, кудись вони дінуться. Але ці камінчики нікуди не діваються, і ці камінчики виходять таким своїм шляхом з жовчного міхура і блокують ту протоку, по якої в нормі має йти наша жовч. Вони блокують протоку, це виникає виражений больовий синдром, і пацієнти до нас потрапляють вже не в плановому порядку, як ми їм рекомендуємо, а вже на швидкій з сиреною, з мігалкою, і пацієнти зразу попадають з приймального, зразу попадають на операційний стіл. Видалення жовчного міхура на якість життя, в принципі, ніяк не впливає, тому що з годом, з деяким часом, пацієнти повертаються до нормальної дієти, до нормального прийняття їжі, заняття спортом та чувствують себе так само, як і до видалення жовчного міхура.